Громади Полтавщини й надалі демонструють турботу про безпеку та добробут своїх дітей. Одним із важливих напрямків цієї роботи залишається облаштування укриттів у навчальних закладах. Терешківська громада – приклад соціальної згуртованості та стратегічного мислення. У громаді функціонують три школи, і до недавнього часу одна з них залишалася без повноцінного укриття. Та завдяки спільним зусиллям громади та місцевої влади цю прогалину вдалося заповнити.
Ідея дуже гарна, мені дуже подобається укриття. Задоволена тим, що не буде перериватися освітній процес, безпека дітей в першу чергу. Молодші дітки мої, Тимофій і Катюша, будуть навчатися тут. Катерина йде вже в третій клас, наступного року Тимофій піде до першого класу, тому я задоволена, задоволена тим, що буду мати спокій як мама.
Приміщення має велику площу, обладнане всім необхідним для комфортного перебування дітей. Тут є кабінет медичної сестри, сучасна вбиральня, а також інклюзивний вхід, що дозволяє врахувати потреби кожного. Попередні два укриття в громаді були збудовані з нуля. Це свідчить про системну роботу та послідовність у підходах до безпеки.
У мене син навчається в сьомому класі. Коли не було укриття, ми ж ї- ми їздили на під... У нас був підвіз в Терешківський ліцей. Ну, це все накладно було, бо як дуже сильна у нас тривога, то дитина, ну, не їхала на заняття. Я взагалі дуже задоволена, це просто супер.
Нове укриття – не просто захисна споруда, а й багатофункціональний простір, що за потреби може використовуватися і як пункт незламності.
Укриття розраховано на сто п'ятдесят осіб. В школі на даний момент навчається сто п'ятнадцять дітей, учнів, і тому територія буде розбита на зони, де будуть навчатися в одній частині старші класи учні, в другій частині будуть навчатися учні початкових класів. Для них буде облаштовано і куточок відпочинку, куточок ігровий.
Ключову роль у реалізації таких проєктів відіграє згуртованість жителів громади, розуміння спільної мети та важливість кожного кроку. Адже йдеться не лише про безпечні приміщення, а про створення середовища, де кожна дитина зможе вчитися, розвиватися та почуватися захищеною.
Десь рік на це пішло у нас. Бюджет п'ятнадцять мільйонів. Попереднє укриття був дев'ять з половиною мільйонів, але там ми дуже швидили і дуже не хватало коштів. Кошти повністю громади, немає ні державних, ні обласних коштів. Загальна площа триста шістдесят квадратних метрів, розрахований на сто п'ятдесят людей. По-перше, всі ми розуміємо, що все рівно війна рано чи пізно закінчиться, то ми його планували як подвійного призначення. Так як в даній школі немає своєї спортивної зали, ми плануємо зробити тут борцовську залу, плануємо зробити великий конференц-зал, який би мог би приймати навіть міжнародні конференції.
Турбота про майбутнє починається зі школи. І коли громади вкладають сили та ресурси в безпеку освітнього процесу, вони не лише оберігають сьогодення, а й формують сильне, відповідальне суспільство.